Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, надвирішальний матч для олімпійської збірної України з футболу проти Аргентини. Третій тур Олімпіади футбольної прямо зараз в нас буде. І, звісно, в цьому матчі нам потрібна тільки перемога, тому що в випадку нічиєї там все не від нас уже буде залежати. А якщо ми виграємо в Аргентини, звісно, ми крокуємо в четвертьфінал. Тобто дуже важливий поєдинок. Зараз ми будемо розбирати склад суперника, склад нашої команди, якщо є що розбирати. Зараз подивимося, в Телеграмі я вже цю основу дав, ви можете її переглянути, тому підписуйтесь обов'язково туди, підписуйтесь на канал. Поставте лайк прямому ефіру, зараз доєднуйтесь, пишіть свої прогнози. Це у нас стрім перед матчем, ми обговорюємо все те, що відбувається перед грою. І безпосередньо після гри, друзі, очікуйте огляд на матч. Це вже буде після поєдинку, де ми розберемо всі моменти. Ну і сподіваємося, що Україна все-таки зможе пройти, але ми не фаворити. Ми повинні розуміти, що дійсно ми сьогодні не є фаворитами цього протистояння. Це важливо усвідомити. Ну і також матч «Лівий берег Минай». Теж о 18:00 поставили ось так гру додаткової кваліфікації в прем'єр-лігу. На жаль, саме тоді, коли олімпійська збірна теж грає. Тому у нас от два матчі, які я хотів би подивитися і на лівий берег, і на Минай, але вже подивлюсь потім. Можливо, два матчі одночасно подивимося. От, але то таке. Зараз давайте переходити до складу команди збірної України і Аргентини. Ну що ми тут можемо сказати і побачити? По нашій збірній все зрозуміло, я думаю. Тому що у нас нічого не змінилося, окрім того, що Салюк не може грати, бо в нього червона. Все інше по дефолту, тому що це наша базова основа на Олімпіаді. Фесюн, Батагов, Таловєров, Крупський, Мартинюк, Рубчинський, Михайленко, Криськів, Брагар, Ухлань, Сікан. Звісно, можна було додати інших, там Сич, Очеретько, Краснопір, Велетень, Федор Єрмаков зараз в запасі. Ну, є питання, звісно, чому не можна було б додати когось іншого. Наприклад, Сігеєв теж поїхав, тренується, його взагалі немає в заявці. Також, по-моєму, Шулянський, ну це гравці Олександрії, не знаю, чому цього всього немає. Це питання. В Аргентини, що можна сказати по Аргентині, друзі? Ну, тут хороший склад. Рюлі в воротах, 32-річний голкіпер, Отаменді 36 років. Ну, далі вже більш-менш молоді, Ді Чезаре, Луян, Солер, Баретто, в півзахисті Медіна Фернандес, Сімеоне, це син Дієго Сімеоне, Джуліано.
Альмада, Альварес, звісно, їх лідер. Ну, ми бачимо, що тут які клуби представлені. Манчестер Сіті, є Бока Хуніорс, але це ми розуміємо, Бока Хуніорс — це доволі сильна команда аргентинського чемпіонату. Так само бачимо Рулі з Аякса, з Бенфіки, Отаменді з Атлетіко Мадрид, той же Сімеоне. Тобто є футболісти Альмада, який коштує на трансфермаркт 27 мільйонів. Людина теж доволі непогано себе зарекомендувала в останні сезони. Ну і за олімпійську збірну непогано грає. Ну і запас у них теж є. Молодий Ечевері, Есе Бельтран із Фіорентини, Зенон з Бока Хуніорса, Гарсія і інші футболісти. Тобто є ким в них підсилити. Ми розуміємо, що ми не будемо грати з позиції сили. І, звісно, наше головне завдання, як і з Марокко, зупинити наступ Аргентини. Хоча останні матчі аргентинців показують, що вони не досконало грають свої перші тайми, тобто розпочинають вони так собі. В основному Аргентина включається в таймі другому більш за все. І подивимося, як буде цього разу, тому що раз на раз не приходиться. Хоча і з Іраком, і з Марокко, в принципі, Аргентина провалила перші тайми. Вони не виграли ці перші тайми. Тому будемо сподіватися на це. Але головне, щоб нас вистачило на всі 90 хвилин, тому що, як показує практика, не всіх футболістів не дарма знімають Брагару, не дарма знімають Криськіва, того ж Хланя. Хоча Хланя в минулому матчі залишили, тобто знімають атакувальних футболістів, які всі 90 хвилин не можуть вибігати, тому освіжають. І я переконаний, якби не вийшов Краснопір, якби не вийшов Федор і інші футболісти, ну, в тій контратаці останній, ну, умовний Брагару вже не добіг би, напевно. Тобто, вже всі сили були віддані. І добре, що в нас є оця лавка, є футболісти швидкі, які можуть вийти і підсилити. Той же Сич, Краснопір, Федор. Оце наша основа. Очеретько, чесно, мене розчаровує, якщо вже говорити по ньому. Дуже розчаровує він мене, по-перше, в Дніпрі 1, коли його дали, він грав основного, там Лєднєв був травмований, і основним футболістом в Дніпрі 1 був Очеретько, ще при нормальному складі цієї команди. І він не давав тієї статистики, не давав тієї динаміки, багато помилок від нього, мало впевненості. Те саме й тут, він не є основним гравцем. Ще це футболіст, який вже сформований, але про нього говорять, що це гравець, який може стати на позицію умовного Судакова і замінити його. Далеко він не може замінити поки що Судакова, це нереальне завдання для нього, з огляду на те, як він грає. Тому він навіть в олімпійській збірній не основний гравець, а грає саме Михайленко, розумієте, Михайленко, Криськів і Рубчинський. Це футболісти дійсно хорошого рівня. Тому на них велика надія. Ну, в Аргентини, звісно, потрібно дивитись за Альмадою. Дуже небезпечний Альварес, який в підіграші дуже добре грає, швидкий форвард, універсальний форвард. Він може зіграти, бути на будь-якій позиції, але все одно він буде виконувати атакувальні Дії. Дальні удари доволі небезпечні від Фернандеса, Медіна здорово підключається до атак. При стандартах Отаменді дуже небезпечний. Але наше головне завдання теж при стандартах зіграти здорово і знаходити голову Таловєрова, тому що 1,94 м може зіграти роль. В них невисокі центральні захисники. Ді Чезаре, я не знаю, який в нього зріст, до речі, в флешскорі не пишеться, який в нього зріст. Но людині 22 роки з Расінга. Я не думаю, що він високий, хоча треба дивитися, знову ж таки, це питання інше. Але Отаменді точно невисокий гравець. Тобто, в принципі, за рахунок Таловєрова можна при стандартах грати доволі небезпечно. У нас є така опція, я думаю, це потрібно використовувати при нагоді, якщо потрібно буде. Ну і, звісно, швидкісні фланги. Це контратаки, Брагару, Хлань. Хлань дуже здорово на правому фланзі діє. Криськів може підключитись до атаки, завершити момент, якщо десь Сікана не буде на тій позиції, чи він буде відволікати інших футболістів Аргентини. Подивимося. Ну, на Сікана теж багато надій. Я навіть очікував, можливо, з основного складу Краснопіра, тому що Сікан в останніх двох матчах, ну, взагалі був інертним, малопомітним футболістом, в якого фактично не було моментів в двох матчах. Це попри те, що він грав проти Іраку, де моментів було достатньо. А сам Сікан нічого не створив, і натомість Краснопір, да, вийшов, забив. Але Краснопіра можна використовувати як джокера, який вийде, освіжить. Це да. Це правильно, тому що в нас немає якісної лавки, ну, на жаль. На жаль, її немає. <clears throat> В принципі, мені сподобався Мартинюк, Крупський, от флангові захисники, вони теж непогано до атак підключаються. От. Десь, можливо, Михайленко не такий активний, який був в Олександрії в останні тури УПЛ, де він дійсно дуже добре себе показував. Але, друзі, в цілому я от бачу, що ця збірна, напевно, максимум свій досягла, обігравши Марокко, так як ми це зробили, да, на контратаці, де від нас не очікував ніхто перемоги. Тут, скоріше, можна очікувати щось приблизно однакове, але головне наше завдання не привести. Тому що кожен тур ми привозимо. В першому турі Таловєров привіз пенальті, в другому турі Салюк привіз пенальті плюс червона. Що очікувати в третьому турі, я навіть вже боюся уявляти, якщо чесно. Тому це головне завдання для збірної зіграти організовано і не привозити. Тоді вже у нас будуть моменти. Я впевнений, в цієї збірної Ротаня є моменти в кожному матчі проти любого суперника. Два матчі ми зіграли, два рівнопланові суперника. Це Марокко, різнопланові, я маю на увазі, не рівнопланові, різнопланові, це Марокко і Ірак. Дві різні команди, але і там, і там у нас були моменти. Хоч в двох матчах ми грали по-різному, звісно. Тому я бачу це так. По таблиці ситуація проста, друзі. Україні потрібна перемога. Тому що Марокко, я б не ставив на те, що вони зіграють нічию з Іраком. Це можливий варіант. Якщо марокканці зіграють з Іраком в нічию, Нам потрібно. У нас влаштує тільки нічия результативніша, ніж буде нічия можлива в Марокко Іраку. Тобто, умовно, нас влаштує 3-3, 2-2, 1-1 нас влаштує в тому випадку, якщо Марокко і Ірак зіграють 0-0. Тобто нам треба більш результативна нічия, ніж в наших суперників Марокко і Іраку. Це в випадку, якщо всі зіграють нічию. Але на це ставить, ну, таке собі. Тому я думаю, що Марокко виграє в Іраку. Тому що в них є ресурс, в них є нормальні футболісти з запасу, які можуть дійсно підсилити. І я не думаю, що вони зільють ту гру, скоріше виграють. Тоді в них 3. І, ну, наша нічия нам нічого не дасть, тому що ми бачимо, в Аргентини більше забито м'ячів. В них 4, в нас 3. Що зараз скільки б ми не забили, там 5-5 хоч зіграй, все одно в Аргентини буде на один гол більше, тому тільки перемога, друзі. Яким чином, як це буде досягнуто, то вже не важливо. Головне виграти матч, я так думаю. Завдання. Ну, мій прогноз, ви знаєте, не оптимістичний. Я думаю, Україна не вийде. Якщо Україна вийде з групи, це сенсація. Прямо, прямо можна говорити, це сенсація. Турніру 100%. Ніхто не очікував і не очікує ще й досі від України суперзвитяги на цьому турнірі, друзі. Ну, це зрозуміло. Команда була зібрана аби як. Приїхали туди люди, яких відпустили, ну, знову ж таки, які не потрібні просто на даний момент клубам. Реально. Ну, є пару гравців, Шахтар віддав Криськіва, Сікана, але, блін, Шахтаря, по-перше, УПЛ стартує третього, до третього ці футболісти вже повернуться скоріше. Ну і, в принципі, в Шахтаря Ліга Чемпіонів в вересні. Їм нема що втрачати. Сікан, Криськів, без них можна провести нормальні матчі. В Шахтаря нормальна лавка. Тому Шахтарю легко було з цими футболістами, хоча вони є більш-менш основними, особливо Сікан, да? Але от інші клуби, вони все-таки думають про себе. На жаль, отримаємо, що отримаємо. Але навіть з цим складом, я вважаю, вже ми продемонстрували доволі якісний футбол. Зараз на рахунок, що я хотів сказати, давайте перейдемо коротко по матчу Лівий берег Минай. Дивіться, я планую відео на каналі прогноз, взагалі на підсумкову таблицю на весь сезон УПЛ. Вийде на днях відео, де спрогнозую. Плюс анонс першого туру чемпіонату України, де знову буду давати свої прогнози. Звісно, складно давати прогнози на перший тур, тому що ми не знаємо, хто в якій готовності, команди переформатовуються, плюс нові команди доєдналися. Тобто, але я буду намагатися робити більш якісно. І від вас буду очікувати прогнози в коментарях уже в наступних відео. Так от, Лівий берег Минай будуть вирішувати, хто з них 16-та команда в УПЛ. В принципі, по перехідним матчам зрозуміло, Минай пройшов по пенальті, там теж пройшли по пенальті Лівий берег, тобто, да, зараз дві більш-менш команди. Але я так подивився, що 19-25 своїм підбором виконавців, що Епіцентр, що Лівий берег, що Минай, це все дуже рівноцінні команди. Хто б не вийшов в прем'єр-лігу, хто б не залишився чи не вперше вийшов в прем'єр-лігу, УПЛ від цього не втратить. Буде там Минай, окей, нічим не сильніша команда за лівий берег. Те ж саме можу сказати навпроти, лівий берег, якщо обіграє Минай, в принципі, рівноцінно. Рівноцінно, друзі. Тому я бажаю успіху обом командам і хочу, щоб сильніший колектив пройшов в прем'єр-лігу. Або залишився, або в перший, як в випадку лівого берега, пройшли в цю прем'єр-лігу. Хоча, да, підбір виконавців, але ми розуміємо, підбір виконавців Минай втратив теж футболістів деяких. Про це теж потрібно говорити. Але все одно, навіть, ну, той же Вакула, він уже зарекомендував себе, Кораблін, основний футболіст. Деякі гравці, Дмитрук, там, Бандура досвідчений, вони залишились, вони є в команді. В лівого берега є, ну, ми знаємо, Банаду, інших, Войцеховського ще я знаю, Когут. Я не знаю, що це за Когут. Всіх інших гравців, ну, навряд чи хтось десь чув, це все гравці там рівня першої ліги скоріше. Але той футбол, який демонструє лівий берег, доволі організований, він дав результат. Тому я б очікував би сьогодні бій. Я думаю, що буде приблизно такий сценарій, там, результативна нічия, можливо, знову додатковий час. Подивимося. Доволі цікаві матчі виходять в УПЛ, якщо чесно. Вот. Ну і по Україна-Аргентина, знову ж таки, чекаємо. Чекаємо вже розв'язки. Я думаю, що вона буде цікава, і по завершенню запишу для вас огляд, де ми розберемо всі моменти, які стануться в цьому конкретному матчі. Сподіваємося, що Україна вийде все-таки далі, але це буде сенсація, я думаю. І, звісно, хочеться побачити, ну, щоб ми не розгромно. Якщо ви програли, то не розгромно, щоб це було достойно. І, в принципі, тоді можна буде вважати, що турнір пройшла збірна Ротаня вдало. Хоча я вже вважаю, що з тим підбором виконавців, ну, Україна вже гідний футбол продемонструвала в обох матчах. У нас були моменти, а це важливо. Це означає, що команда не мучилась, команда грала в футбол, десь не виходило, десь реалізація, самі винні, попривозили. Це завжди у нас така хвороба, молоді футболісти, але вони фактично всюди молоді, тому що це Олімпіада до 23 років тут команди грають. Тому чекаємо, друзі, чекаємо на хороший футбол. Бійцівські якості вийдуть на перший план наших футболістів. І самоорганізація знову не привозити. І від Таловєрова теж очікуємо, тому що це футболіст найдосвідченіший в цій команді, йому 24 роки. Він найстарший гравець, він має демонструвати той рівень, який має. Тому що, ну, він грає в Ласку, як мінімум в Австрії. Це гравець не якоїсь там молодіжної команди, це гравець сформований в 24 роки. Не знаю, Забарний вже молодший за Таловєрова, він вже грає в англійській прем'єр-лізі. Тобто люди в 20 років вже виходять на певний пік, на певну форму, тому я вважаю, ну, якщо, не дай Бог, Таловєров знову провалиться, то це буде говорити про його кваліфікацію, і не варто цього гравця в збірну України далі викликати, шукати Батагова. Мені, наприклад, Батагов більше подобається. Це гравець профайлу Матвієнка. Це гравець, який розпочинає атаки. Футболіст з світлою головою може дати діагональ. Да, вони не завжди точні, але він намагається це робити впевнено і менше помилок, як на мене, в нього, ніж у того ж Таловєрова і Салюка, який з ним грав до того поряд. Тому подивимося. От. Ну і фланги наші теж важливо, Брагару, Хлань від них. Максимальний креатив має йти з цих флангів. Ну, звісно, і допомагати захисту потрібно буде. Брагару і Хлань повинні повертатися назад. Це точно. От. Тому що в Аргентини, попри те, що тут немає низки талановитих гравців аргентинських, але все одно вони зібрали дуже сильний колектив і того ж Альвареса змогли витягти в олімпійську збірну, який є тут лідером, в принципі. Тому подивимося, друзі, буде важко. Я прогнозую нічию. Я прогнозую нічию і підсумку думаю, що ми нікуди не пройдемо, тому що реально команда видала багато емоцій, команда багато сил видала. Сам Ротань про це говорив, що головним завданням команди зараз в підготовці буде це максимально витримати всі 90 хвилин, тобто, щоб футболісти були не виснажені, максимально підготовлені грати всі 90, а то і 110-115, як він говорив, тому що багато часу додають арбітри. Ми розуміємо, що такі правила. І на чемпіонаті світу так було, там по 15 хвилин додавали. Так само і тут додають там по 15 хвилин, от ти вже маєш ще 20-25 хвилин ігрового часу зверху, плюс 90, правильно. Тому, звісно, складно в таких умовах. І особливо лавки в нас немає, це теж є проблемою. Але є ті гравці, які можуть дійсно, от особливо гравці Руха, Сич, Федор, Краснопір теж вже гравець Руха, по-моєму, показують, це правда. По-моєму, це правда. Ну, в будь-якому випадку це... Зараз я передивлюся. Мені показують чомусь, що він за Рух грає, так? Хоча ми знаємо, що він дуже непогано. Да, дійсно. Перейшов. Я просто пропустив цей момент. От, тому новоспечений гравець Руха. Але я вам скажу, він себе теж класно показав, і в УПЛ тепер до нього зовсім інше ставлення буде. Подивимося. От. Ну і на центр поля багато ляже. Тому що Як я казав, хороші виконавці є в Аргентини для дальніх ударів, і нам потрібно не давати простору Михайленко, Рубчинський, Криський. Вони повинні закривати ці всі удари і цю всю небезпеку, яка, звісно, буде йти до наших воріт. Вони будуть розвивати свій успіх, намагатися розвивати свій успіх. Тому, друзі, буде складно. Буде складно. По завершенню, знову ж таки, не пропустіть. Щоб не пропустити відео, відразу оперативно в Телеграмі даю посилання на старт відео, коли воно відразу виходить. Тому в Телеграм підпишіться, там більше додаткового контенту виходить. І під час гри всі голи, всі найцікавіші моменти я буду постити саме в Телеграм, тому підпишіться обов'язково. От. Ну, у нас насичені, от тиждень дуже насичений. Сьогодні у нас Україна плюс перехідні матчі. Далі, середа, Динамо Київ грає матч відповідь проти Партизана. Відео сьогодні вийшло, я думаю, ви переглянули. Четвер, Полісся грає свій другий матч. Подивимося, можливо, щось вийде. П'ятниця, дивіться, в четвер, п'ятницю очікуйте відео. Можливо, завтра навіть перше відео, да, я зроблю по УПЛ, прогноз на сезон. Четвер це буде анонс першого туру. П'ятниця у нас, ну, по факту, така міні-пауза, да, хоча, можливо, там теж відео якесь запишу. І субота вже старт української прем'єр-ліги, де матч Верес Карпати, Кривбас Чорноморець, Олександрія Динамо, Рух Полісся. Тобто фантастичні матчі. Я вам скажу, буде що подивитися. І прямі трансляції по УПЛ, по матчам УПЛ теж плануються. Олександрія Динамо, я думаю, що буде пряма трансляція скоріше. Ну і в неділю Ворскла Шахтар, Оболонь Колос, Зоря Інгулець. І далі огляди. У нас завжди огляд в режимі стріму, де ми оглядаємо всі матчі. І, в принципі, це буде цікаво. Подивимося, друзі. То УПЛ вже стартує, повноцінний сезон, Єврокубки, чемпіонат України. Далі знову збірна через місяць. Тобто в нас же в вересні матчі вже Ліги Націй, друзі. Там не буде коли відпочивати від футболу, тому є футбол, і це добре. От. От такий от розклад мінімальний на тиждень. Ну і зараз, сподіваюсь, можливо, Україна сьогодні виграє. Якщо виграє, то на нас очікуватиме четвертьфінал. У нас ще один додатковий слот для футболу, тобто це буде фантастично. Звісно, багато-багато всього будемо обговорювати. І взагалі дуже насичені ці місяці були. Для початку Євро, кінець чемпіонату, потім Євро, збірна, да, зараз Олімпіада і кваліфікації. Тому подивимося. Ну і цікаво, яким буде новий сезон УПЛ. Тому чекаємо. У нас до матчу 25 хвилин. Сподіваюся на хорошу підтримку, хоча я думаю, що там аргентинців буде дуже багато, наших, скоріш за все, буде мало в Франції, які зможуть підтримати збірну України.
Тому будемо підтримувати ми, друзі, Україну. Ми не фаворити. На нас десь приблизно 5 коефіцієнт приймають, на Аргентину 1,7. Звісно, буде дуже-дуже важко. Але, ну, наприклад, Хлань говорив перед матчем, що він переконаний, що вони зможуть переламати активну Аргентину. Подивимося. Подивимося, чи дійсно так станеться. Я сподіваюся на те, що слова Хланя вони будуть правдивими і більш-менш якісними. Ну, я бачу, що особливих тут питань нема, чат не дуже активний, тому буду завершувати. Зустрінемося вже в огляді на цей матч конкретно. Тому бажаємо тільки перемоги збірній України.